Вже традиційно випускники одинадцятих класів зібралися у центрі Рівного, аби прикрасити дерева своїми писанками. Повісити свої вироби підлітки прагнуть якнайвище, тому доводиться осідлати друзів.
Ця традиція вже йде з року в рік і ну, переходить з класу в клас. І ми це робимо для того, щоб нас запам'ятали як, як клас, як школу, щоб всі знали про нас.
Веселим хлопцям допомагає і новенький однокласник Артем. Він приїхав із Донецька. Каже, колись у рідному місті вони також робили подібні акції.
Я лично делал, мне идея нравится, интересно, весело. Сближает коллектив.
А це дерево прикрашають учні ен ве ка «Колегіум». У їхньому колективі також новенька Поліна приїхала з Донецька. Дівчина каже, у їхній школі таких традицій не було, але ця ідея сподобалась. Тому у свою писанку дівчина вклала найпотаємніші побажання та мрії.
Я приїхала з міста Донецька. В нашому місті не було, власне, таких акцій, але на Пасху ми так само щороку проводили різноманітні ярмарки у нас в школах, ну і подібні акції. Але, власне, прикрашання саме такими символами наших парків у нас до такого, на жаль, не додумалися.
Найвище дерево на цій алеї прикрашають випускники дванадцятої школи. Кажуть, їх найбільше. Вони веселі і кмітливі, хоча до верхівки не дібралися, але їх писанки висять саме найвище.
Це дерево належить нам уже на протязі п'яти років, так як наша школа є найбільшою в західному регіоні і в нас найбільша кількість випускників, тобто, відповідно, ми виготовили і найбільшу кількість писанок.
Вчителі радіють таким традиціям, адже учні хоча б на деякий час відволікаються від навчання.
Діти, випускники наші, розписують писанки, писанки досить гарні, діти малюють дуже гарно. І ми вирішили в цьому році, бачите, як ви бачите, повісити, найвища наша школа вирішила повісити ці писанки.
Сотні писанок підлітки розвісили на дерева у центрі Рівного. Там вони радуватимуть око перехожих кілька тижнів, а потім вони знову повернуться, аби зняти їх.
Цією школою прийдемо разом з фотографами, щоб це було таке ж саме свято. І більше всього, напевно, ми їх потім роздамо маленьким дітям на подарунки або піде на благодійну ярмарку бійцям.
Освітяни впевнені, писанки здивують і потішать рівнян. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.